Всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось на таро Райдеру Уейта, які швидкі зміни відбуваються зараз у вашому житті. Зараз я виклам і розповім. У вас швидкі зміни відбуваються у кількох важливих сферах: вашому підходу до фінансів, професійній діяльності, в стосунках з іншими людьми. Тут виходить два чоловіки. Чоловіки – це з вашого кола. Ці люди, один із них, можливо, ваш є партнер. А також у сфері особистого зростання і благополуччя. Вони принесуть ці швидкі зміни, нові можливості і вимагатимуть відпустити старі звички або переконання і приведуть до стабільності та процвітання. Порада вам від мене стосовно цих карт. Вам потрібно залишити все в минулому, те, що вас тяготить, те, що вам приносить негативні емоції та думки, і піти відкритим серцем та піднятою головкою на зустріч своїм швидким приємним змінам. Да буде так.